Привіт, привіт, малята! Я радий всіх вітати. Вересень знову завітав до нас, тому вже і нам зустрітися час. Сьогодні наша перша зустріч у новому навчальному році, тому, звичайно, вона буде музичною, веселою, святковою. І, звичайно, що перше вітання буде від нашої директорки Світлани Вікторівни.
Шановні наші маленькі, улюблені, солоденькі цукерочки, шановні батьки, бабусі, дідусі, ми вітаємо вас з початком 1 вересня. На жаль, третій рік поспіль ми не можемо зустріти вас в стінах нашого садочка, але ми готові кожну мить відкритись і з вас зустріти. Ми на вас дуже чекаємо, ми вас дуже любимо. Але перш за все хочеться побажати нам всім миру і перемоги. Хочеться сказати велике дякую і низький уклін нашим захисникам і захисницям. Ми на вас чекаємо живими і здоровими. Слава Україні! Україна понад усе! Слава нації!
А яке свято без гостей? Ось і до нас гості вже прийшли. То давайте разом привітаємось!
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Тож нас сьогодні вітають Мак Всезнайка, фея музики, гном Веселун та Ласкавочка. Мак Всезнайка приготував для нас магію повітря. Подивіться, як весело ловити повітря.
А фея музики розповіла про сім чарівних нот, які розфарбовують світ у різноманітні звуки. Гном Веселун і Ласкавочка подарували руханку про те, що ми робили влітку. Тож приєднуйтесь і ви до нас. Танцюємо разом.
Всі ми друзі, ти і я, ти і я, ти і я. Разом ми одна сім'я, ми одна сім'я. Ми бульбашки ловили, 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 дивіться, як ловили, ловили, ось так. І сонце нам світило, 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 яскраво нам світило, світило, ось так. Ми як жуки стрибали, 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 так весело стрибали, стрибали, ось так. Ми як квітки кружляли, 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 легенько так кружляли, кружляли, ось так. Ми з літочком прощались, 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 садочком ми вітались, вітались, ось так. Ми з літочком прощались, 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 садочком ми вітались, вітались, ось так.
Вітаю всіх з початком навчального року!
Бажаю, щоб цей рік був цікавий, пізнавальний.
Бажаю вам внутрішнього спокою та рівноваги.
І я бажаю, щоб в цей рік ви знаходили час для розваг, веселощів і своїх друзів. З навчальним
Новим роком!
Ось яке чудове вітання приготували наші гості. А зараз я запрошую прогулятися біля нашого садочку. І до зустрічі, друзі! А ми будемо чекати вас на наших зустрічах, святах та розвагах.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть? А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть? А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і казка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.